Друзі, всім вітання, Олександр на зв'язку. Робимо сьогодні огляд DAF Євро шість. Дивимось. Ось дивіться, який красень. Внутрі дивимося. Верх, низ, кровать, потолок, все в гарному стані. Що коротко скажу по DAF, по цьому. DAF Євро шість, коробка автомат, пробіг вісімсот тисяч. В дуже гарному стані, ми його фактично реставрували. Тобто провели покраску повністю з салона, голова повністю покрашена. Далі дивимося задню часть тягача. Тут раму ми пропіскоструїли, покрасили, проработали. Тобто зробили фактично новий тягач. Дивіться, все, все, все дуже качественно зроблено. Тягач DAF повністю восстановлений. Покрашений, прополірований, рама попіскоструєна, покрашена, то есть як з завода. Зроблено як з завода. Зараз два колеса закидуємо і все. І пішов вперед. Так що підписуємось, далі буде цікавіше. Дивіться, як машинка виглядає здалека. О, супер! Закінчимо огляд.